Привіт, привіт, любі, дорогі близнюки! Це підказки ангелів на серпень 2024 року. І так, запитаємо у карт три сфери вашого життя. Чого вам очікувати? Запитаємо, чого вам остерігатися, чого вам очікувати, що приємне станеться в вашому житті в сфері кохання, в сфері фінансів і на роботі. Також в кінці розкладу запитаємо головну енергію місяця серпня, під якою енергією буде відбуватися все у вашому житті. І так, перша сфера кохання. Запитаємо карт, що ж підкажуть ангели через мої карти Таро вам на сферу кохання. Яка енергія панує у вашій парі, який моральний стан вашої пари, чого вам очікувати, чого вам остерігатися. Так само і в роботі, чого вам очікувати, чого остерігатися, яка атмосфера панує в колективі, які є енергії у вашого начальства, чи ви є начальством, що вам чекати, чого вам остерігатися. Також для людей, які в пошуку пари, запитаємо, які шанси зустріти в серпні свою половинку. І також по роботі, які шанси знайти роботу, хто в пошуку роботи. І так, давайте запитаємо карти. Ви також думайте кожен про своє, задавайте моїм картам запитання, і вони вам дадуть відповіді. Уважно слухайте, кожен почує своє. Карти завжди дають відповіді. Це ангели дають відповіді через карти, через всі можливі інструменти, які є тут на землі. І так, а я хочу, дорогесенькі, вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені так приємно, а вам це нічого не коштує. І також переходьте за посиланням і підписуйтеся на мій Instagram. Посилання є під цим відео. Там більше живого спілкування. Спілкуємося щодня. Ви можете задавати свої запитання, ви можете замовляти таро-розклади індивідуальні. Так що переходьте, чекаю вас у нашому світлому товаристві. І так, перша сфера вашого життя – це кохання. Яка атмосфера, який моральний стан вашої пари для тих, хто в парі? Так. О, сонце. <laughs> Дуже хороша енергія зараз панує у вашій парі. Сонячно, гарно. Є одно но, що сонце, воно все зігріває землю, зігріває наші тіла і душі. Все дозріває, коли є сонце. Одно дно, коли сонце починає спалювати все. Сонце може і спалити все.
Спалюється в парі така сонячна енергія критична, енергія критики може спалювати оце сонце. Будьте обережними, тому що зараз дуже хороша енергія в вашій парі панує. Єдине, що може заважати, це критика. Давайте, чого очікувати? Чудова карта. Щось буде, якесь буде таке велике переосмислення в вашій парі. Щось, як бо ваша пара буде народжуватися. От як ніч і день. Щось буде, тому що карта башня, вона про трансформацію. Про те, що от те, що вам відійде щось з вашого життя, те, що вам от не служить зараз. Можливо, от така сонячна енергія, і ви сядете, поговорите і зрозумієте, що вам робити далі. І оце все сміття, от як є така приказка, коли партнери зустрілися, говорять один з одним, говорять, і один із партнерів розказує, що хоче йти геть від партнера, тому що не влаштовує то, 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 то. Партнер послухав і каже, давай разом ідемо геть від мене. Тобто від мене такого давай ідемо разом. І це правильне рішення. Коли і оці дві карти, такі кармічні сильні карти, коли ваша пара може сісти, поговорити і щось не влаштовує, тому що тут щось не влаштовує, щось має зруйнуватися, щось має відійти. Для того, щоб було всім зрозуміло, і оце сонце засяяло у вашій парі, треба двом сісти і чесно сказати, що не подобається кожному з вас у вашій парі, і дійти до якогось такого компромісу один одному, дати шанс ще раз і ще раз, і все проговорити, і разом <laughs> удвох піти геть від тих половинок, які вам вже не служать. Так що це дуже хороші кармічні карти. Вони можуть про енергії, вони можуть проігратися, якщо правильно їх зрозуміти, правильно їх сприйняти, дуже допомогти вашій парі перейти на новий рівень. Але так само можуть і зруйнувати вашу пару, якщо ви не зумієте перейти на новий рівень і почерпнути всі уроки, тому що тут руйнація. І руйнування – це таке, яке від вас не залежить, якщо ви не будете ним керувати, не зумієте ним покерувати. Щось може полетіти шкіреберть, тому максимальна увага має бути з двох боків. Так, чого вам ще очікувати? Є якісь ідеї, ідеї будуть, іде хороша, така співпраця далі. Якщо ви проходите оці кармічний такий вузол, який буде у вас у серпні, у вас прекрасна буде далі пара, хороша колаборація. Двійка жезлів – це двоє людей дивляться в одному напрямку. Двоє людей мають ідею, мають мету і один шлях – це коли два партнера дивляться в один бік і творять своє життя. Так, давайте подивимося. Для людей, які в пошуку, які шанси зустріти в серпні другу половинку? О, вау! Паж. Це початок, це може бути шанс невеличкий, може хтось щось написати, якась ідейка, кудись запросять. І ви будете думати, погоджуватися, не погоджуватися, йти, не йти, але треба йти. Там вас буде чекати король. <laughs> Король монет, хороший такий, людина така дисциплінована, неромантичний, дуже такий традиційний. Можливо, що оці запросини призведуть вас до такого стабільного, хороших відносин. Людина, це розклад для чоловіків, для жінок, людина по королю монет, це може бути і жінка з такою енергетикою, спокійна, стабільна, не феєрверк емоцій, але таке спокійне життя, і не то, що спокійні відносини, такі дорослі відносини, скажімо так, уже такі дорослі особистості, які за такий спокійний спосіб життя, без трагедій, без якихось мук, <laughs> без феєрверків, ну, мінімум романтики. Але зато стабільно і так серйозно. З такими серйозними намірами тут є шанс зустріти людину з такими серйозними намірами. А ну, дайте нам ще одну підказочку. Так. І це карта просування вперед, карта швидкості, карта керування життям, коли ви своїм життям, своїми емоціями керуєте, знаєте, чого хочете, куди йдете. Це хороша карта. Карта, коли все під контролем, коли ви керуєте своїм життям, знаєте, чого ви хочете, і ви того доб'єтеся, саме головне, коли ви чітко знаєте, чітко уявляєте собі, якого партнера ви хочете, як ви це відчуваєте. Така людина прийде на вашу правильну енергетику. Але якщо у вас у самих дисбаланс, то і ви не маєте чіткого уявлення, у вас ще якісь зацепки є, ви ще не керуєте своїм, ви будете віддалятися, тому що це карта як і просування вперед, так і з мінусовою енергією, це карта віддаляєте свою Мрію від себе. Коли я знаю, ну, ніби я хочу, але я не знаю, чого я хочу. Тоді ви віддаляєтеся на великій швидкості, ви віддаляєтеся від свого партнера, від своєї мети, тому що ви її не бачите, ви її не знаєте, ви не маєте чіткого такого уявлення. І Всесвіт не зчитує ваші бажання, тому що їх ви не конкретизуєте. Так, і тепер фінансова сторона. Візьмемо іншу колоду на фінансовий стан. Що буде у фінансовій сфері у вас в серпні? Чого очікувати? Давайте запитаємо, чого очікувати. Буде багато роботи, клієнтів, якісь навчання, можливо, ви ще підете на курси чомусь вчитися, підвищувати свою кваліфікацію, тому що людина тут майстер уже і буде підвищувати свою кваліфікацію, або ви захочете навчитися чомусь новому, піти в щось нове. І також це карта клієнтів і роботи, і хорошої винагороди, карта грошей. Буде робота, бо тільки треба буде встигати. Чого вам очікувати? Фінанси прийдуть. Ну, тут у вас будуть витрати. Витрати на відпустку, витрати на будинок, може ви задумаєте купляти будинок, будете збирати інформацію, квартиру, або ви будете ремонт почнете робити. Якісь плани такі з нерухомістю у вас будуть, куди будуть йти гроші, треба буде підбивати весь баланс, думати і що ви будете хотіти вкладати гроші в якусь нерухомість. Якась така буде у вас ідея ремонти, щось робити, щось купляти, щось в будинку, щось в себе в квартирі змінювати, можливо, меблі, якийсь килимок, щось, якусь нову посуду. Вам дуже захочеться щось робити такого прекрасного в своєму будинку. Якщо це не глобальна така покупка нерухомості, то ви будете якісь нотки, щось новеньке таке у свою оселю приносити. Чи вам захочеться поміняти обої, чи вам захочеться поміняти щось таке, зробити, якийсь такий уют, комфорт у вашій оселі. Тому тут такі будуть витрати, <laughs> які треба буде брати під контроль і контролювати, щоб не було зайвих витрат. І так, питаємо, так, далі у нас робота. Яка енергія панує на роботі, який моральний стан колективу на даний момент? Питаємо і будемо питати, які шанси знайти роботу. Дуже хороший моральний стан в колективі, карта двійка чаш – це завжди про полюбовне вирішення любих питань. Мирно, дружно робимо всі разом, все Буде дуже добре. І підписання договорів, якщо це ваша тема, ви, можливо, керівник, хороші колаборації, зустрічі з партнерами, зустріч людей, які вас підтримують, які вас, якщо ви хотіли купити там офіс чи зняти офіс, все, все, все буде йти дуже-дуже, коли це конкретно, чітко і зрозуміло. Дуже хороша атмосфера буде панувати на роботі. Давайте питати для людей, а чого остерігатися? Що начальство, які зміни йдуть, чого остерігатися по роботі? Давайте ще запитаємо. Так, будуть якісь ідеї, будуть якісь зміни, але це такі зміни можливості. Якісь прийдуть можливості, чи це ваш бізнес, чи ви найманий працівник, вам будуть пропонувати ще якийсь шанс. Це рух вперед, це просування вперед. Ви можете, якщо це ваш бізнес, ви будете якусь ідею ще втілювати нову, яка принесе вам хороші бонуси, хороші прибутки. І також просування по кар'єрі. Вам можуть запропонувати вищу посаду, чи навпаки запропонувати інший якийсь, працювати в іншому офісі. Це якась можливість. Вам щось запропонують. І таке хороше для вас. Це щось спочатку ви будете робити. Щось таке хороше вам запропонують, щось буде якийсь шанс. Треба, є тут гори роботи ззаді, треба буде пройти цей шлях, але це шанс, хороший шанс. Таке, як везіння, скажімо так. І давайте запитаємо для людей, які в пошуку роботи, якщо це ваша тема, які шанси в серпні знайти вам роботу мрії. Поки що ви нічого не бачите, у вас дуже багато таких установок, що роботи нема взагалі. Взагалі неможливо знайти роботу нормальну. Зараз у вас дуже багато обмежень. Ви, можливо, ви навіть змучилися вже шукати роботу, і ви просто не бачите, у людини закриті очі, зав'язані руки. І людина думає про те, що знайти роботу, ну, зовсім не варіант. Неможливо просто, ну нема. Але ваші плани зруйнуються, так? Будемо дивитися, що тут руйнується. Ваші оті думки, щось буде у вас дуже сильно руйнуватися. Карта башня випала. Завершення якогось періоду йде. Щось відійде. Можливо, якщо ви навіть є на старій роботі і шукаєте кращу, Це зруйнується, і навіть і це зруйнується. І та стара робота, Але попри це все, що щось відійде, що щось зруйнується, є колесо фортуни. Колесо фортуни – це вам пощастить, це однозначно відповідь так. Це завжди так. Колесо фортуни, карта мир. Більше такі кармічні карти, і вони говорять більше про так. Щось відходить з вашого життя, щось відпадає, відлітає, але це на краще, щось відходить. А можливо, от йде інформація, що оті ваші, у вас пройде повна трансформація, вам треба зрозуміти, що роботи багато, внушати собі зовсім інше, що ви хороший працівник, от відпустити оці страхи, що роботи нема, що ви нікому не потрібні, а кожен день просинатися з думкою, що роботи багато, що робота є, і ви хороший працівник, і ви справитеся з усім. І колесо фортуни ваше вам посміхнеться, але все в ваших руках. Ви маєте перейти від цієї тіні, яка не вірить ніщо, у віру в себе і у віру, що Всесвіт за вас, що ви все зможете, що ви знайдете, що ви є дуже хороший працівник і за вами, ви просто на розхват. Це так і працює, чесно, це так і працює. І так, давайте більше віри в себе, вірте в себе. Всесвіт насправді безмежно є все. Є все, тільки дозволити собі взяти. Дозвольте собі. І давайте подивимося головну енергію місяця серпня, під якою енергією пройде цей місяць. Енергія стабільності, задоволення життям. Це карта стабільності в основному. Без таких великих якихось перемін, хоча є переміни, але навіть ці переміни будуть на краще. Людина тут сидить задоволена всім, задоволена всім. Дивіться в свою силу, вірте в себе. По вірі вашій дано буде вам. Дуже хороша енергетика, тому що дев'ятка чаш – це про захист вищих сил. Тут ви під захистом, таке як веселка, такий купол. Купол – це завжди захист вищих сил. Пам'ятайте, що життя за вас. Бог ніколи не помиляється. Це на краще для вас. Вірте. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.